Вітаю, що заглянули до мене. Дякую, що дивитесь це відео, яке б воно не було, але я починаю тільки знімати та ще не в курсі цих всіх справ. А перед початком відео, будь ласка, підтримайте, підпишіться та поставте ваш дорогоцінний лукас. Для мене це буде мотивацією та контентом для того, щоб знімати для вас контент. Типу того. А сьогодні у нас приїхала така посилочка. Такий був лот електроніки. Я ще сам не в курсі, що там. А взяв я цей лот за чистокровних триста гривень. Це віддавав якийсь тіпок, який толком чи не шарить, чи в нього воно валялось давно. Я ще сам хто знає. Я ще його не розкривав, наліпку я здер з нової пошти. О, як бачите, ютубер я такий собі, але треба ще взяти штатив, щоб вас отак поставити. І ви на фоні мого каміна дивились цей відосик. А... Вскриваємо. Беру це чисто заради свого інтересу. О, навіть в подарунок мусор якийсь є. О, да. Дивимось. А... О, Іпхан. Іпханів у мене ще шнурків не було. О, це дуже старий, походу. Іпхан. Ладно, хай полеже. О! Самі топові патефони. Ніфіга собі. Це у нас якийсь xiaomi. Ой-ой-ой. Чуть-чуть коцаний, але вроді він писав, що він працюючий. Я не в курсі цих всіх діл. О. Тоже Samsung, так одинаково. А, майже. Ху. Прям аж ностальгія. Оце так вообще ретро. Також Samsung. Вся лінійка Samsung майже. Раз, два, три. Що у нас тоді далі? Опа. <laughs> За це я не знав. Якісь флешки. вісім гігабайт. Шнурочок. Це походу. А, вони всі. Так.
Вгадайте, що це? Так, саме одинадцятий iPhone монітор. А він, до речі, працює. Я в нього його забрав, кажу, давай мені хай буде, на всякий випадок. Може, колись iPhone якийсь візьмемо під відновлення. От така дич. Це у нас... Оу, флай. Ну він по вагі, щоб ви розуміли, ну такий... Цей навіть легше. Ну такий він, тяжкенький. І залишився у нас останній. Взяв такий ретро. Подобається мені така тема. Аж ностальгія в очі клюнула. Так, зараз я е, трішки це пообираю, підготовлю повербанк та будемо перевіряти, дивитися, що воно. Виклав я їх в тому варіанті, в якому зараз буду підключати. Взяв повербанчик. От, кстати, Базеус уже третій рік, ну, трішки йому щось погано стало. Але він працює, скотиняка. О. А, в першу чергу хочу включити а, оцього друга. Де він тут? Я надіюсь, він вимкнеться. Опа. О! Признаки життя він уже подав. Видно, що чехол силіконовий вже, вже, вже починає жовтіти, це вже йому років до років. Я не знаю, у кого такий був, я навіть не знаю, що це за модель. Ага. Цікаво. Дисплей. Ух ти йо. О, фіга собі дисплей, я вам скажу. О, навіть працює. Якийсь пульт. Що це таке? Так, він працює. Зараз зайдемо в налаштування. А, про телефон. шістдесят чотири гігабайта. Последнє обновлення дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Redmi Note п'ять. Хм, прикольно. А, що тут у нас? Ну, навіть камера працює. Ой. І там, походу, є ще чиїсь фотографії. О, цвіточки всяке, але це я вам не буду показувати, бо не хочу, щоб чужі речі дивилися, то я сам їх подивлюсь. Він уже перекрив своєю покупкою той лот, за скільки я взяв. Так, дисплей доволі непоганий. Такий він. Соковитий, я б сказав даже. Да, класний. Куча всяких фейсбуків, ватсапів. Це зробимо общий сброс і буде все чітко. Так, ну перший хоч вже працює.
Другий у нас е, на черзі Samsung. Якийсь Duos. Будемо перевіряти. О! Samsung це взагалі кайфова тема. Той, хто шара, то шара. Навіть поки що наш повербенк не понадобився. А, народ, ще раз, будь ласка, підтримайте мій цей звук, ви чули тільки що це прям ностальгія. А, народ, будь ласка, підпишіться на канал, продивіться відос, поставте лайк, зробіть активність, щоб а, трішки відос почав розкручуватися, бо з нуля а, ті, хто займався, знають, що це прям максимально тяжко це все зробити, тому що я а, все показую чесно, показую, як воно є. Може, вам буде цікаво тим, хто займається цим. Мені, наприклад, цікаві такі речі. От, ноутбуки, телефони відновити, зробити, подивитись, пограти, поностальгувати, покайфувати просто. Потім, якщо треба продати, заробити на цьому. Але так, тому підтримайте, будь ласка, цей канал. І будемо працювати далі. І так, телефончик у нас. Ой-ой-ой. Запустився. Що тут? Ой-ой-ой, який кайф. Ви прям чуєте це. А, кстати, прикол. Тут захисне скло, і це, походу, скло захисне тріснуте. Так, блін. Ой, він, походу, ще не роздуплився сильно. У-у-у. Камера, не знаю, скільки тут. Але якщо дивитися, то воно дуже нефігово знімає. Ой. Чуть не перелякався. А, хоча старенький, він навіть ще працює. Так, що у нас тут? Об устройстве. У Android чотири чотири два. В сімнадцятому році уровень безопасности був останній. Ну, чисто як звонілка, чисто ностальгія. Так, стоп. Ага, тут ще Wi-Fi є. А чого б його тут, кстати, не було? Ну, ютубчик є. Play музика, Play Market, Galaxy Store. А, так, багато я від нього хочу, це старт, тому що пользуюсь доволі непоганим телефоном. А, тут аккаунту немає. Ну, але клас, клас. Уже у нас два робочих телефона. Є такий. Що це було? А, сівший. Ну ладно, то їх повиключаю, щоб тоді не бриніли вночі. Є такий у нас Fly. Fly це взагалі раритетна техніка нараз. А він теж, до речі, з захисною плівкою, типу, чи скло. А, ні, скло, походу, побите, це плівка. Ну, щось він не стартує.
Так. Зараз ми йому допоможемо. О, павер засвітився, значить, пошло потребление. Ну, зараз я його запущу, попробую, тоді включу, щоб не затягувати відос. Трішки я його розкидав, оказується, у нього тут кришка зйомна. Дві сім-карти, флешка, модель така-то, така-то. Батарейка, дивіться, яка дебела. дві тисячі п'ятсот. Вона таким розміром, як оцей телефон. Такий добротний. Зараз його стартанем якось, якщо він працює ще. Щось він поки не хоче стартувати, тут або батарейку треба толкнути трішки, або ще щось. А доки підкинув оцього, а він навіть, дивіться, стартує навіть. Ще його стартанем. У, Star, Galaxy. А навіть не Star. джі ті п'ятдесят три шістдесят. Е, тут вже, до речі, должен, по ідеї, бути Android вже якийсь. У, ностальгія. Це скільки йому вже років? І він ще досі працює, навіть камера є. У, клас. У-ху-ху-ху-ху. Ух ти йо. То він ще й шустренько працює. Ну, Wi-Fi навіть. Е, Обновлення ПО. Шо? Фіга собі. На четвертий також Android. Шо? два і три точка шість. І от скажіть, що андроїди туфта і не живуть довго. Та він ще льотра, ніфіга собі. Е, камера. Е, хлешку треба поставити. Та ну, воно ще непогано знімає. Як на свої роки. Да. два мегапікселі. Чи що це у нас? Да, класно. Прям класно. Він прям льотра, я б сказав.
А ну-ка, що за обновлення? Сейчас подивимося. Е, блін. Це старі андроїди, звісно, все не так. Зараз підключимося. Настройки Wi-Fi. Включить. Зараз підкинемо, подивимося, що він працює як. Він навіть підключився до Wi-Fi. Яка... Ukraine forever. Турдить. Це що зараз? Ага. Нельзя. Але прям, а ну, Google. О, хтось дивиться. Ютубчик. Та він ще в інеті навіть. Ну, літа б я б не сказав, ну, питається загрузитися. Ладно, музика. А, ну, поки щось він туговато в інеті. Ага. Треба все підключати, дивитися. Але прям карти. Так, повністю працює малюк. Це прям аж ностальгія вдарила. Я не знаю, нафіг я їх понабирав, ці всі патефони. Просто було цікаво. Ладно, це буде довга басня, вам буде не цікаво дивитися. Ну, працює, клас. Ого, ще й роз'єм тугенький такий. У-у-у, клас. Хай лежить. А що у нас на черзі? Оця валячка. Е, стартану від блока живлення, я подивлюсь потім. Цей щось легенький дуже. Я так думаю, тут батарейки, напевно, немає. Ой, ще й трішки дно йому вирвали. А, ну да. Батарейки, флешки. Стільниковий патефон. Samsung. Да, був час, був. Навіть три і п'ять ще є. Не то, що в цих нових зараз телефонах. Ще попробуємо його чисто по хардкору, без акумулятора. Ну, раніше так запускались телефони. І цей повинен, по ідеї. А, давай, давай, роздупляйся. Ні, щось поки. Зараз попробую якусь батарейку підкинути. Походу, з цього повинно підійти. В чому була раніше класика? Витягнув батарейку, вставив другий телефон, але вона трішки сюди, трішки по роз'єму щось не підходить. Але вона по полюсовці підходить. І зараз ми його стартанемо, спробуємо. Опа, вібрація пішла.
Ейс. У. До речі, от що не що, дисплеї тут класні, як на свої роки. Цей такий взагалі компактненький, маленький, класненький. А скажіть, народ, а як краще вам відео? Довгі робити, чи такі коротенькі, щоб чух-чух-чух-чух, бистрий огляд, подивились все і все. Чи будемо розмовляти, тусуватись в такому плані? Щось він довго стартує. Довго-довго. Хай полежить. А заведеться, продовжимо. Короче, витягнув я акумулятор і на нього два сімдесят чотири. Він поки дохлий в нулях. Зараз підкину його на зарядку. А цей все досі так і висить. А ну-ка скажіть, що за фігня з ним може бути? Чому він так висить? На заставці, бо вже скільки пройшло часу, він висить, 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 не стартує. А цей зараз попробуємо толкнути. Та що старі дракони роблять? Коротше, толкнув я батарейку своїм зарядним. Буде цікаво, то зроблю на нього огляд, який я зробив. Універсальний, так мовити. Ой, потух. А, ні, працює. О, трошки толкнув акумулятор. О, бачите? Каже, фіг тобі. Заряджайся далі. Ну, а в нас поки залишилась Nokia. Це прям аж олдскули зводить так, що аж хрустять. В кого такий був? А ну-ка, напишіть. Він, по ідеї, не то, що по ідеї, він вічний повинен бути. Опа. Що це за невідома дира? Хтось щось випилював. Він не стартує. Одною рукою без штатива. Так, пацани, обіщаю, виправлюсь. Куплю штатив. <laughs> Бля. У мене десь був акумулятор, зараз знайду, поставлю. На що вакуум? Тьфу, безвідмовна тема. Та ти що, зелененький, це прям кайф. Не то, що ці всі валяча. Ось він. Ага. Чо ти потух? Ладно. Може, батарейка також здохла. Може, щось відходить просто. Уже телефону двадцять п'ять років, як не більше. І грузиться три секунди і готово.
Да. А, стоять, які наушники? У нас нема наушників. Походу там щось з гніздом. Да, батарейка. Або клеми треба почистити, або ще щось. Сам факт. Цього я не викину, це я залишу. Ти що? Це топ. Так, дивимось, ця приблуда наша. Ага, каже, фіг тобі, я не зарядився. Ну, включусь тоді. Увімкнення працює. Ой-ой-ой. <laughs> Це що за Windows тут? Прям, чуваки, емоції від такого, це я не знаю. Прям кайфово, ніфіга собі. Навіть зарядився. Та ну нафіг. Тут щось навіть є. А ну-ка. чотири нуль чотири. Та він льотрає на ньому, ніфіга собі. Ну, на цей час він льотрає навіть. Я прям вообще кайфую. Не знаю нафіга, буде в моїй чисто колекції. Камера працює. Фу, тут навіть камера працює. Ну, конечно, не така. На Samsung зазвичай краще. Ну, зрозуміло, нефіг срівнювати. Срівнювати. Що тут у нас? Звук. Та, ну да. Класна тема. Давайте щось запустимо. Ну, щось даже грузиться. <clears throat> А дисплей від одинадцятого айфона мені нефіг чим тестувати, він просто у мене є. Але я знаю, що він сто процентів робочий. Ага, сказав, надо Wi-Fi, типу тобі фіг. Ну і ладно, я не обіжусь сильно. А, дивіться, така колекція чисто. Флешки, кстати, теж я ще не перевіряв, бо в мене картрідера немає. Якісь старючі цяцьки. В кого були такі цяцьки, напишіть. У-у-у.
І що тут треба робити? А, проведіть. А, це типу карту дивитися. Якийсь байкер ганяє. Короче, класно. Короче, пацани. Пацани. Отакий у нас улов. Де я його це все нахожу? От саме це, це старий непотріб, який вже нафіг нікому не треба. Ну, таким, звісно, як я хіба що. Де я його нахожу? Звісно, олх. Там цього мусора повно, але ті, хто знають ціну їм, ну, тобто, от за цей телефон, ну, скільки ви дасте? От я розумію, що не більше двохсот гривень, але, ну, тут ні за що. Та, це старий вже ретро-телефон. Так він ще може дзвонить. Ну, по-любому дзвонить, бо це вічний. Ну, працює він класно. Там прям шустренько. Класно працює, робить все. Але це старий непотріб уже. Він вже вийшов, вимотався. Все. Я краще для зв'язку візьму таку фігню. Куплю в нього батарейку класну. Та він буде дзвонитися, якщо чисто для зв'язку. А якщо щось треба краще, щось типу з такого, чи ще щось для відосиків, для всякої фігні. Але це, ну, просто мені подобаються такі речі, що купив, поностальгував, подивився, що в ньому, що він з себе являє, і кайфуєш. А, тому... О, ще шнурки. <clears throat> А, тому не судіть строго мої відоси. Тому вже як є, так є. І вже розповідаю. Я вважаю, що улов був дуже гарний. Я сумніваюся, що їх виставлю на олх і хтось їх купить у мене. Це чисто така своя міні-колекція буде. Не знаю, нафіг вона мені треба, але мені подобається. Так що будемо далі працювати. Все. Всім гаразд, всім щасливо, підписуйтесь на канал, ставте лукаси, якщо вам сподобалися. Напишіть комент, що ви думаєте. Та й взагалі. Гарного всім дня.